Вбивство рідної доньки через планшет. У Кривому Розі матір вбила свою десятирічну доньку через ігри на планшеті. Подія сталася п'ятнадцятого червня. Тоді між донькою та її мамою стався конфлікт. Мати заборонила своїй доньці Дарині грати на планшеті. Дівчинка заборону проігнорувала, після чого мати вихопила планшет і розбила його. Після цього Дарина почала збирати речі і заявила матері, що не хоче з нею жити. За словами підозрюваної, далі вона не пам'ятає, як і що трапилось. Оговталась вона тільки тоді, коли трусила за плечі тіло доньки, яка лежала на ліжку та не подавала ознак життя. Далі мати поклала до тіла доньки улюблену іграшку – ведмедика, та завернула його у простирадло, на якому воно лежало. Після цього мати поклала все це до валізи та вивезла на автомобілі на дачу. Там вона поклала чемодан з тілом доньки до погреба та замурувала його. двадцятого червня матір самостійно зв'язалась з поліцією та повідомила, що її донька пішла з дому та не повернулась. Щоб знайти зниклу дівчину, було розгорнута пошукова операція. Були залучені понад п'ятдесят правоохоронців, волонтери, кінологи, рятувальники та курсанти. Пошукові дії результату не дали, аж поки мати сама не розповіла обставини вбивства. Наразі їй повідомлено про підозру в умисному вбивстві. Жінці загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.